Як завжди, я MAT. І сьогодні я граю в Бедварс, в Blocks.io. На такій карті ми сьогодні граємо. І <clears throat> мені друзі сказали, що я не вмію грати, бо ми до записі з ними пробували. І якщо хочете, щоб я з ними зіграв в Бедварс, то напишіть. Мені буде дуже приємно. І думаю, вам теж приємно побачити, як ми з ними просто граємо. Я надіюсь, ви цю рубрику підтримаєте. І надихнувся я відосом Лолошки. Я коли його передивлявся, мені дуже сподобалось, як вони грали Бедварс, і я вирішив теж. Тому сьогодні я став бедварсером. Зіграю дві катки, я так планую. І ми, звісно ж, всі дві виграємо. Отак, отак. І мені сказали зразу на алмази йти. Але поки що я тут алмазів не бачу. І це точно. Да, Diamond. Це алмази. А, тут синій! Тут синій какашка. Я його зараз б'ю. В нього що, меча нема? Алмаз, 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 алмази, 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 алмази. Синій какашка, блін. Давай. Я його вбив сюди. Ну просто хто найкращий? Я. Ще й з дерев'яним мечем. До речі, цікаво, який в мене нік. І мій нік Singing Toaster. Якийсь тупий нік, вам скажу, але ну, який є, такий вже буде. Я, походу, да, я можу прокачати свій меч до алмазного. І з такою командою я впевнений, що ми займемо сьогодні топ-1. О, наш чувак ще одного вбив тупого синього. Вони зламали вже синім ліжко, офигеть. Так. Я в шоці. Ви бачите, яка в мене хороша команда. От не зря вибрав червоних. До речі, я ще хотів зняти нову частину виживання, але не знаю, чи вам вона сподобалась. Зайдіть на відос, де я виживаю в Bloxdio, і скажіть, ну, напишіть мені в коментарі, чи сподобалась вам така рубрика, чи мені далі не продовжувати. Буде приємно почитати ваші коментарі. Ну, а в мене вже 8 алмазів, і я біжу на свою базу. Не забувайте спускайтесь в коментарі і надіюсь, ви підпишетесь. Ви мене дуже сильно підтримаєте тоді. Фух. Дякую всім, хто підписався. Ну, а я вам просто роблю контент. Значить, прокачую це. Купляю оцю штуку, певно. Мені треба ще 4 заліза. Ще одне, ще одне, ще одне.
Так. Вот так, вот так. Все, я самий крутий на цьому сервері. Тепер мені ніхто не страшний. Ще я досі не розумію, що робить оцей от Монстоун. Ну, от що він просто робить? О, голубих вже нема, уявляєте? Тут є таблиця, і зеленим зламали ліжко знов наші. А я можу зараз зламати цим дурням ліжко. Це в нас жовті, і вони дуже наглі, я так розумію. Якщо досі в них нема зламаного ліжка. Я надіюсь, хтось вже щось прокачав. Бо я знаю, що тут можна прокачувати один одному. Оця штука якась робить, і оце щось робить. Алмази я краще зложу в сундук. Блін, ну не кирку ж. Отак. Візьму залізо. І, блін, мені не хватає. Все, мені хватає. І о, я прокачаю. Тепер я знов біжу сюди. Я знаю супер круту тактику. Мені треба просто закритись там і якимось чудом зламати їм ліжко. А далі вже переживати і не можна. Отак я роблю. Але мені цікаво, як я буду звідти тікати. Ну, але це вже не моя проблема. Головне зараз встигти закритись. Я закрився на shift. Так. Так. Да ну, да ну, да ну, я зараз зламаю ліжко. Моє перше зламане ліжко, да ну, я не вірю. Я в це не вірю, я в це не вірю. Де воно? Вот моє. Я зламав їм ліжко. Так. А вон хтось наді мною. Хто це? Він, походу, мене навіть не бачить. <laughs> Він з дерев'яним мечом, ну, звісно, і лох. Так. Де ще ви? Де ще одні? Наше ліжко зламали, ні. Ах ви ж. Та я вам знаєте, що зараз зроблю? У мене є динаміт. Я зараз всіх підірву. Вон він тупий. Я знаю, це він точно, я впевнений просто. І вон ще один. Зато мій хоча б товариш адекватний. Я зараз нам прокачаю меч, походу.
І. Опа, опа. Все, в нас гострота є. Нам вже нічого не страшно. О, ще ці штуки. А що я їх не можу підібрати? А, все. Добре, фу. Це, якщо ми зараз виграємо, це буде перша моя перемога. Я такий радий просто, що зараз ми можемо виграти. Так, ну зелених тут, звісно, нема, бо ми всіх винесли. Стоп. Ого! Ого, тут. Коплю ще оці штуки. І блоків. Вони всі на центрі, аж какашки. Так, я надіюсь, ми виграємо. 2 на 2, 2 на 2, 2 на 2, 2 на 2, 2 на 2. То чувак, акуратно, акуратно. Брат, поможіть, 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 поможіть. Тихо, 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 тихо. Да, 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 ми виграли. А що в мене 25 перемог тут? Стоп. Хтось на моєму аккаунті вже грав? Ну, фу. О, я такий радий, що ми виграли. Ну, а на цьому я вже, певно, буду закінчувати. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Дякую, що вболівали за нашу червону команду. І в мене щось сталося з таблицею. Я не знаю, що це знаю, але надіюсь, вони щось поправлять. Ну, а на цьому я вже буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Всім пока!